Згідно статті 5 Закону України про туризм, суб'єктами надання туристичної послуги в Україні є чітко визначені три категорії. Перша категорія – це туристична фірма. Так, для загалу більше таке розповсюджене слово «ми йдемо до туристичної фірми». З мовою закону це туристичний оператор та туристична агенція. Друга категорія – це словосполучення декілька слів, які звучать як суб'єкти, фахівці туристичного обслуговування. Це екскурсоводи, гіди-перекладачі, спортивні інструктори. І третя категорія – це суб'єкти підприємницької діяльності, які надають послуги з харчування, проживання, змістовного дозвілля і так далі. Левова частка, питома вага цієї левової частки в суб'єктах, які надають туристичну послугу, це безумовно займають туристичні фірми. Тому що ми йдемо до турфірми, щоб отримати відпочинок якісний, так, або подорож якусь незабутню подорож. То повинен вам сказати, що 90%, якщо не більше, це туристичні агенції. Туристичний оператор і туристична агенція. Тобто операторів на ринку послуг зовсім небагато. 90% полтавців, якщо обирають свою майбутню подорож до тієї чи іншої країни, чи в межах України мандруючи, вони заходять до турфірми, яка має статус агента. І тут досить чітко потрібно знати майбутньому споживачеві, тобто туристу, що туристичний оператор – це виключно юридична особа, виключною діяльністю якої є розроблення і надання туристичної послуги. Для туристичної агенції це може бути і юридична особа, це може бути і фізична особа-підприємець, яка реалізує продукт, розроблений туристичним оператором. Тобто фактично агенції, які діють в тому чи іншому місті, в нашому місті в тому числі, це є посередники в реалізації цього туристичного продукту, які розробляють туристичні оператори.